І на цьому полі, де ми зараз знаходимося, ви бачите ярко виражений приклад нашої технології. Ось ця покривна культура, вона виступає як і ґрунтооброблюючою системою. Да? Немає в нашому господарстві оранки вже більше 7 років. Частково на деяких полях, особливо ті, що добираємо, в першу чергу ми робимо аналізи ґрунту. Якщо за аналізом ґрунту ми бачимо, що нам якийсь елемент потрібно збалансувати, основні це кальцій, магній, натрій, водень і калій. Тобто ми на це дивимося і дивимося також на структуру ґрунту. Якщо є питання, то, звичайно, перше ніж зайти в нашу технологію, в верхньо обробляємий шар ґрунту, да, тільки, то нам потрібно проводити в деяких випадках глибокий обробіток, але це не оранка, це рихлення. На цьому полі ми бачимо, тут у нас був попередник ріпак. В нашому господарстві вже на протязі там 4 років ми вирощуємо дуже часто ріпак, так як це рослина, яка дуже швидко віддає свої поживні елементи назад, нам дуже класно підходить сюди соняшник. Але для того, щоб виростити тут соняшник, потрібно провести деякі роботи. Тобто це і подрібнення рослинних рештків, пришвидшення їх мінералізації, розтягнути потрібно ці рештки рівномірно по всьому полі, щоб у нас потім не було просадки по урожайності. І, звичайно, що працювати завдяки штригельним бороні ми маємо можливість змульчувати верхній слой, залишити капіляри, ті, які є в ґрунті. Далі ми вам покажемо, як вони виглядають, і саму структуру ґрунту, щоб наш ґрунт максимально залишався живим. Це ми робимо в поєднанні з покривними культурами. Це такий елемент невід'ємлемий від нашої технології.